І досі існує багато міфів та стереотипів довкола компосту, що гальмує розвиток компостування в Україні. Спробуємо їх спростувати прямо зараз. Міф перший. Громадський компостер – зайве навантаження на комунальні служби. Насправді, зменшивши об'єм відходів, комунальні служби заощаджують кошти на вивозі сміття. Таким чином, більше грошей залишається в бюджеті громади. Міф другий. Органіка розкладається без шкоди для довкілля. Це можливо лише в умовах компостування. Потрапляючи на звалище укупі з іншими відходами, органічні відходи починають гнити, виділяючи велику кількість метану. Це спричиняє пожежі на звалищах та кліматичні зміни.
Інший міф стосується того, що кількість відходів, біовідходів незначна. Але насправді дослідження вказують, що у складі побутових відходів кількість біовідходів може становити сорок-сорок п'ять відсотків. І відповідно ця кількість навантажує полігони і як наслідок забруднює довкілля.
Міф третій. Люди не будуть користуватися компостером, і він швидко перетвориться на смітник. Досвід великих та маленьких громад в Україні доводить, якщо людям пояснити причину та наслідки і надати правила компостування, то вони радо підтримають нововведення. Міф четвертий. Якщо почати компостувати, то нічого суттєво не зміниться. Сміття усе одно буде багато. Насправді, якби ми збирали органіку окремо, то можна було б переробити майже всі відходи. Органіка у загальному контейнері забруднює інші відходи. У результаті відходи, які могли би бути відсортовані, перероблені та використані повторно, псуються, перетворюючись на сміття. Міф п'ятий. Компостер – то сморід. Якщо дотримуватися порад щодо компостування, то неприємні запахи будуть відсутні. Міф шостий. Компостувати у квартирі неможливо. Це також міф. Компостування у квартирі нічим не відрізняється від компостування у приватному будинку. Потрібна лише ємність для збору відходів з кришкою. І ще один міф. Компостувати занадто складно, легше спалити. Це навпаки простіше за спалювання листя та бадилля, бо його ще треба висушити, щоб згоріло. До того ж, дим від спалювання опалого листя набагато шкідливіший за тютюновий, навіть зачинені склопакети не дуже рятують. Досить часто люди не хочуть компостувати, бо мало що знають про компостування.
Як приклад, це власний приклад. Тим паче, що ділянки у кожного є свої. І коли почали е, в компостування, то через рік у нас вже з'явився гумус.
Дуже важливо написати правила компостування, інструкцію з експлуатації компостеру та розмістити їх поруч з компостером. Важливо, щоб за компостером був постійний догляд, тому на початку встановлення компостеру важливо визначити особу чи осіб, які будуть відповідальні за компостер.
За цим ку ар-кодом ти знайдеш багато успішних історій про компостування в Україні та можеш скачати готові плакати про правила компостування, а також схеми компостерів. Сподіваюся, моя інформація буде у пригоді. Компостуй та наближай Україну до нуля відходів!